Всім привіт! Розпаковку сразу роблю, не відходячи від каси. Віталій, військовий. Ну, чувствується, що це шеврони. Так воно є. Таких у мене точно нема. Віталій, дякую тобі за ці шеврони. Дай Бог тобі здоров'я. Дякую за захист нашої країни. Слава Україні! І посилочка від Андрій. Андрій, не знаю, звідкиля це, но зараз будемо дивитися. Ага. А, вспомнив вас, Андрій. Це нам Андрій прислав бензопилу для наших військових. Я звертався в TikTok, цепку, цепка навіть нова, да. І бензопила Штіль. Я вас помню, дякую. Сниму відео, яке буду передавати нашим військовим. Дякую за допомогу. Слава Україні!